Hi guys! Мене звати Анжеліка і ви знаходитесь на моєму каналі Актуальна Канада. Сьогодні ми обговоримо, чи гарна ідея біженства в Канаду. Ця тема дуже зацікавила мене, тому що я дуже бачу багато роликів, що українські біженці такі, такі. Але я заходжу на канал людини і бачу, що ця людина, наприклад, там десять років вже живе в Канаді. Або ця людина прожила п'ять-десять років в Європі і зараз переїжджає в Канаду по візі куает. І вона судить, які ж вони такі українські біженці, що їм там не підходить, чому вони повертаються з Канади, чому вони так себе ведуть, і чи гарна ця ідея біженства в Канаду для них, чи ні. І я ще розумію, коли канадці, там люди, які там п'ять-десять років живуть в Канаді, вже мають канадські паспорти, розповідають про Канаду та говорять там, що там для українців це не дуже гарний варіант біженства в Канаду. Але я не розумію, як українці, які п'ять-десять років жили у Європі, жили у безпеці, наразі знімають відео. Навіщо вони такі відео знімають? Вони не були у шкурі біженців, вони не тікали від війни, вони не виїжджали із-під бомб. Навіщо так казати? Навіщо знімати це відео? Звісно, навіщо? Для того, щоб заполучити славетні перегляди та славетну монетизацію. Але ми з вами розберемося в цій темі. А я спеціально вийшла на вулицю, щоб ви за моєю спину бачили Канаду, як живуть канадці, як вони себе почувають, щоб ви побачили трішки канадське життя, канадські будинки. І я вважаю, що я маю право спілкуватися на цю тему, як воно бути біженцем в Канаді і чи гарна вона ідея біженства в Канаду. Тому що я виїхала з України у е, липні місяці дві тисячі двадцять другого року та приїхала у Канаду у листопаді місяці. І ось вам приклад. Дивіться, там не дуже молоді люди, там, я не можу їх назвати старими, але там шістдесят плюс, а, а мабуть і всі сімдесят плюс. Але вони грають у сокер і вони щасливі. Більшістю українських біженців являються жінки з дітьми. Невеличка кількість чоловіків, але переважна кількість – це жінки з дітьми. Тому, як на мене, біженство в Канаду, біженство, три роки, open work permit, ви розумієте. Біженство в Канаду не дуже гарна ідея, тому що в Канаді даються тільки три тисячі доларів на дорослу людину та півтори тисячі на дитину. І якщо, наприклад, жінка приїхала з дуже маленькою дитиною, вона не в змозі забезпечувати її, тобі ж їй потрібно робити на роботі, знімати квартиру і якось кормити цю дитину, а дитину саму ти не полишиш. І садочки в Канаді роблять безкоштовні садочки тільки з чотирьох року вашій дитині. Тобто до чотирьох років треба платити кошти. Не у всіх ці кошти є, щоб їх платити. І це дуже великі кошти. Хтось мені там казав, що півтори тисячі доларів, хтось казав, що дві тисячі доларів на місяць. Хто віддав садочок вашу дитиночку в Канаді, Строком до чотирьох років, будь ласка, напишіть мені, скільки коштував цей садочок. Але навіть якщо вашій дитинці більше чотирьох років, наприклад, чотири, п'ять, шість, вона ще ходить у садочок, то садочки працюють в Канаді тільки з дев'ятої тридцяти ранку, інколи з дев'ятої ранку, але я таких не бачила, бачила тільки з дев'ятої тридцяти, до трьох тридцяти вечора або трьох сорока п'яти. Тому треба встигати і робити роботу, і бачити з дитиною, щоб її привезти та й забрати. І для нас, українців, це не зовсім зрозуміло, як, що це за така робота садочків. Тому що в нас садочки там роблять з вісьмої ранку і зачиняються о шостій вечора. Тобто після того, як зачиняється все, <laughs> зачиняються садочки, щоб батьки встигли доїхати до садочка та забрати дитиночку. І я запитала у канадців, у людей, які живуть в Канаді, або навіть народилися в Канаді, як їм ця робота садочків. Але для них це нормально. Вони кажуть, що вони домовляються з сусідами, або нанімають там якісь там тінейджерів. І це дуже нормальна практика в Канаді. Тобто ти можеш винайняти свого сусіда-тинейджера, заплатити йому там десять баксів на годину, сказати, а можеш посидіти з моєю дитиною. І для них це нормально, абсолютно нормально. А в деяких садочках є така ексклюзивна пропозиція, тобі ж ти можеш привезти свою дитинку трішки раніше, наприклад, о восьмій ранку, це на півтори години раніше, але потрібно, щоб зібралася група дітей, і з ними буде спеціально сидіти жінка, тобто викладач. Але це коштовна послуга, і не в кожного садочка вона є. І що робити, наприклад, українській мамі, яка приїхала з маленькою дитиною, як їй все встигати, я не знаю. На жаль, коли садочок зачиняється, таких вже послуг немає. І потрібно буде домовлятися з людиною. Хай! Sorry, що пририваюся, але до мої собаки підходять, до мене підходять. Канадці дуже привітні, і вони дуже, дуже люблять це коротенько з тобою поговорити, обсудити погоду, або просто спитати, як в тебе справи, або просто сказати, що ось тут стоїть ось така штуковина, ти бачила, що чинила дорогу, а коли там закінчать її чинити? І це завжди происходить, коли я знімаю відео, тому переважно я знімаю відео у квартирі. І так, переходимо до діла. Коли садочок закривається, він же закривається остаточно, і вам буде треба домовитись з ким-то, з сусідом або з людиною, яка буде забирати дитинку з садочка і буде проводити з нею час, доки ви не закінчите роботу. І треба буде це робити п'ять днів на тиждень. Звісно, ви можете мені сказати, що в Канаду переважно переїжджають люди з сім'єю, цілими сім'ями, але це не так. Бо я ходжу на курси англійської мови, і переважно я бачу людей з Європи, які довгий час знаходилися в Європі на цих курсах, і е, мати одиначок зі своїми дітками. Хтось дійсно, хтось дійсно не має чоловіка, а хтось має чоловіка, навіть є жінка, у неї чоловік в З С У.
Але вона приїхала до родичів, тобто в неї є час вивчити мову, безкоштовно жити у родичів, довгий-довгий термін. Але я ніколи не бачила людей, які приїхали від війни, жінок з дітьми, які в Канаді не мають нікого і нічого, тому що просто тут вижити буде по-іншому нереально. І зараз я хочу вам привести Європу. Моя подруга, вона з Маріуполя, вона зараз знаходиться у Німеччині. Інша моя подруга знаходиться у Болгарії, вона дивиться мій канал. Даша, привіт тобі, але ми поговоримо про мою подругу із Німеччини, тому що вона з маленькою дитиною. Вона робила канадську візу, вона планувала приїхати в Канаду, тому що в неї неймовірно крута англійська мова. І вона казала, що я приїду, там буде все добре. Але вона дуже-дуже довго чекала на візу своєї дитинки. В ітозі, коли їй видали візу, їй вже Канада була зовсім не потрібна. Вона сказала, що Німеччина – це дуже гарний варіант, тому що я втратила свій будинок, свою квартиру, я втратила своє життя. Я зараз знаходжусь у Німеччині, тому що помер мій чоловік, і я одна з дитиною. І в мене більш нікого немає. Тому Канада для мене просто не варіант. І я зараз вам розповім про німецькі садочки. Моя подруга дуже ранісінько відводить свою дитинку в німецький садочок. Її там харчують, годують, з нею все добре. І пізно ввечері її забирають. Вона робить роботу по парт-таймі близько чотирьох годин на день. Також вона обов'язково в Німеччині потрібно проходити курси німецької мови. Чотири години на день в неї курси німецької мови. І весь цей час дитинка знаходиться у садочку. І це для неї дуже-дуже комфортно. А, ну і забула ж сказати, що в Канаді дітей не харчують. Ви збираєте їм снеки, такий ось ланчбокс, і в яку кладете всю їжу, яку ви хочете. Їжу ніхто не буде класти в холодильник, їжу ніхто не буде підігрівати. Тобто це дійсно повинен бути якийсь снек. Також я запитала своїх знайомих з Болгарії та Румунії, і вони сказали, що садки роблять по такому ж прикладі, як в Україні. Тобто не з дев'ятої тридцяти, не до третьої тридцяти, а нормальний робочий день, там з восьмої ранку до п'ятої або навіть до шостої вечора. Ще чим погана Канада для біженства з України, одинокій мамі, або, наприклад, сім'ї, там, де декілька діточок, мама, яка буде сидіти з діточками, і батько, який погано володіє мовою, він там буде робити, там, я не знаю, за сімнадцять доларів в час, і це дуже маленькі гроші, це до налогів. І, звісно, ну, ці, цих коштів просто не хватить на нормальне існування родини. Просто, ну, ніяк, тому що квартплата тут просто нереальні гроші стоїть. Оренда просто дуже-дуже дорого. А ще треба мати машину. Або не маєш машину, то треба купувати тікети.
В Європі же дають безкоштовне житло. Так, не всюди, але Німеччина, Норвегія, Румунія, Болгарія і досі надає безкоштовне житло. Тому ідея біженства туди дуже гарна ідея для тих людей, які не можуть зараз нормально працювати, тому що в них маленькі дітки. Також я не кажу, що не треба не їхати в Канаду. Якщо ви бажаєте, приїжджайте, але я не люблю ці ролики, там, де рекламують, що Канада найкраща країна світу, що багато хоч сімей, що можна півроку жити безкоштовно, що у вас все тут буде добре. Я це не люблю, тому що а, я розумію, що для мамі з дитиною це буде важко. І я бачу, скільки людей повертається назад в Україну або назад в Європу, і це неймовірна кількість людей. Звісно, статистики прямої немає. Дивіться, який гарний будиночок. Статистики ще наразі ми не маємо, але я бачила, скільки людей в аеропорту знаходиться, які їдуть додому. І також я бачу дуже багато роликів на простору YouTube, що я там полишаю Канаду, я там спробувала, мені не сподобалося. Але більшість цих блогерів – це блогери з Європи. Тобто вони просто спробували. Для них це не останні гроші. В них там є житло в Європі, або в Турції, або навіть в Рефії. В них все є. Вони просто приїхали, спробували, витратили кошти, не сподобалося і повернулися. А в українців з України переважно, не, я не кажу про всіх, цього, ну, цих коштів немає, тому що ти винаймаєш квартиру, квартира там стоїть в моєму місті мінімум півтори, півтори тисячі канадських доларів one bedroom. Тобі ж Торонто – це просто гігантські ціни. І люди живуть, люди витрачають кошти, потім люди повертаються з ні з чим. Але у цьому ролику я хочу вам розповісти, чому, як на мене, як на мою думку, біженцю з України, людини, яка виїхала від війни, Канаду приїхати одинокій матері з двома, з трьома, навіть з одною дитиною, не дуже гарна ідея. Так, це гарна ідея, якщо, наприклад, у вас дитина тінейджер, наприклад, там дванадцять років, чотирнадцять. Це гарна ідея, бо навіть чотирнадцять років в Канаді підлітки можуть працювати. Тобі ж дитина може працювати та навіть допомагати родині, допомагати мамі. Або, або, наприклад, у матері двоє дітей, там п'ять років і п'ятнадцять років. Але для мене це така важка тема, тому що, наприклад, для мене ненормально, коли старші діти сидять з молодшими дітьми. Але якщо ви домовитеся зі своєю дитиною, і якщо для вас це буде реально, то, звісно, приїжджайте в Канаду та пробуйте.
Цю тему я підняла, тому що навіть під своїми відео я бачу коментарі, там, де пишуть, що чому всі так рекламують Канаду? От я приїхала, я навіть не знаю, що робити, бо кожен блогер там нахвалював Канаду, казав, що так тут допомагають просто неймовірно. І я приїхала з дитиною і не маю шансу, куди мені бігти, що мені робити. І саме для цього я знімаю цей ролик, щоб розвіяти міф, що в Канаді допомагають, і щоб розвіяти міф, що Канада – це країна для біженства. Канада – це країна для тих людей, які думали приїхати в Канаду, і це для них зараз такий шанс приїхати сюди. І також я бачу коментарі в стилі «Канада врятувала не українців з України, а українців з Європи». І я повністю з цим погоджуюсь. І я хочу розкрити цю тему, навіщо Канада зробила цю візу куает для всіх українців, чому Канада не дає нам статус біженства, як дає більшості своїм е, людям, які приїздять з Канади, тому що на моїх курсах англійської мови дуже багато людей з різних країн, і вони всі мають статус refugee. І я хочу зробити відео, якщо вам цікаво, то, будь ласка, підтримайте, напишіть коментарі, і що так, мені цікаво робити це відео, навіщо це зробила Канада. Фінансова допомога. Фінансова допомога в Канаді одна. Три тисячі на дорослу людину, півтори тисячі на дитину. Так, во франкомовній провінції Монреаль, правильно казати Монтреаль англійською мовою, а, видають кошти, якщо ти ходиш на курси французької мови. В інших провінціях такого немає. Але, кажуть, в дорогих провінціях надають житло тільки одиноким мамочкам з діточками. Навіть чоловікам, навіть повним сім'ям зараз можуть відмовити в житлі, тому що на сьогоднішній день програму не продовжено, програма діє до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Це подання візи, а сама програма діє, коли ви можете приїхати та скористуватися бонусами цієї програми куает до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а сама програма діє до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажете мені, що це за конф'юз, двадцять п'ятий, двадцять четвертий рік, в чому різниця? В тому, що якщо ви приїжджаєте до дві тисячі двадцять четвертого року, включно тридцять першого березня, то ви отримаєте медичну страховку, Open Work Permit, житло на два тижні, грошову допомогу. А якщо ви приїжджаєте після цієї дати, ви нічого не отримуєте. Ось так от. Тобто Open Work Permit, грошова допомога для вас стають недоступними. Ось кажуть, що Канада там така холодна країна. Зараз на пів дев'яту двадцять п'ять градусів тепла, сонця, як ви бачите, немає.
Спекотно просто можна здуріти. В мене мокре все волосся. Тому Канада там дуже холодна. Де не холодна ця Канада? Взимку так буває, але не всю зиму. В моєї провінції я знаходжуся в Онтаріо, ви пам'ятаєте. Тобто в Європі дуже-дуже гарний support. Я також не знаю, правда це чи ні. Я на сто відсотків знаю, що в Німеччині зараз платять п'ятсот євро на людину. Хтось мені там писав, що в Норвегії платять щось там мінімум тисячу євро. Я не знаю. Якщо ви ще знаходитесь у Європі і ви тільки розмислюєте, приїжджати вам в Канаду чи ні, і дивитесь це відео, будь ласка, напишіть мені, в якій страні ви знаходитесь і які у вас зараз є бенефіти. І що вам так не подобається в цій країні, там, в Бельгії, в Норвегії, все інде, що ви готові все це покинути, не отримувати кошти та приїхати у Канаду та будувати все з нуля, та не мати тут жодного саппорту в плані грошей, бо немає ніякої щомісячної фінансової допомоги, тільки одна допомога, яку я вже озвучила. Бо в мене подруга знаходиться тільки в Болгарії, вона каже, що ніякого саппорту грошового нема, вона тільки безкоштовно живе в готелі та харчування, ну так собі. Інша в мене знайома знаходиться в Румунії, вона безкоштовно живе в квартирі. У румунських там є якась програма, яким румунська держава платить румунцям кошти, щоб вони вам надали квартиру, то вони навіть або виділяють гроші на їжу, або приносять їжу. Ну і також моя подруга з Маріуполя, яка зараз знаходиться в Германії, і вона каже, що це дуже гарно, що вона дуже довго чекала на канадську візу, і що вона так довго чекала, що просто передумала їхати в цю Канаду. Та також я їй тут страхи, жахи розповіла про цю Канаду, там, з чим я зіткнулася, як м-, як мені тут живеться, що вона каже, що я дуже рада, що я у гарній Німеччині. Із плюсів Канади те, що тут можна отримати статус Permanent Residence, а згодом і канадський паспорт. Я вже зняла відео на цю тему, скільки асигнувань виділила Канада в цьому році та на наступний рік, кількість, яка кількість людей отримує статус Permanent Residence. Ви можете перейти на це відео, ви знайдете посилання під відео та подивіться та зважити шанси, чи отримуєте саме ви Permanent Residence в Канаді. Я думаю, що зловлю каяк хайп та зніму наступне відео на тему, що канадцям не подобається в українцях і чим погані українські біженці. Бо навіть зараз я хочу розповісти дуже багато історій моїх знайомих, за яких мені дуже соромно, але залишу це на слідуюче відео. Скажіть мені, чи подобається вам такий контент? Тому що коли я виходжу на вулицю, я не можу вам розповідати тільки по темі відео. І, звісно, п'ятдесят відсотків буде води. Ну як води? Люди підходять, люди знайомляться, люди хочуть в тебе щось спитати або спитати про мою собаку. Рунчі?
На цьому буду прощатись з вами. Будь ласка, лайк, підписка на канал та коментар у підтримку мого каналу. Миру Україні! Слава З С У, слава нашим мужнім воїнам! До зустрічі в Канаді! Bye, guys!